Пензлики, зошити, олівці та кулькові ручки. Для батьків настала гаряча пора. На носі перше вересня і потрібно зібрати дітей до школи. Житомир.info вирішив з'ясувати, скільки ж коштуватиме зібрати до храму науки першокласника. В першу чергу, для того, щоб вашій дитині було на чому і чим писати, необхідно придбати канцтовари. Олена працює продавцем вже понад десять років. Жінка каже, асортимент товарів за цей час збільшився, а в цьому році ще й ціни зросли.
Ну, звичайно, дорожче. Не набагато, але дорожче. Приблизно, ну, на процентів тридцять це точно. На третю частину ціни виросли ціни, це точно. Якщо без портфеля, то двісті п'ятдесят — двісті шістдесят гривень в такому плані. Від двохсот до трьохсот гривень. Якщо з рюкзаком, то це і шістсот, і сімсот гривень.
Жінка розповідає, сезон підготовки дітей до першого вересня у розпалі і найбільш гостро перед школярами стоїть вибір, кого саме вони бачитимуть увесь навчальний рік на своєму щоденнику.
Вибирають щоденники, вибирають зошити, вибирають пінали. Для дівчаток це кукли Вінкс, Монстер Хай, звісно, а для мальчиків тачки, як завжди.
Розібравшись зі шкільним приладдям, потрібно вдягнути дитину святково і на кожен день. Продавці на хлібному ринку кажуть, шкільна форма нині річ не з дешевих, але завжди можна поторгуватись.
Ну, взагалі це надзвичайно б'є по карманах батьків. Ну, щоб зібрати хлопчика, приблизно на костюм потрібно вісімсот п'ятдесят гривень, ну, до тисячі. Ну, ще плюс туфлі, канцтовари на дівчат приблизно так само, але їм потрібно ж більше, колготки так само, носочки. Звичайно, робимо знижки, куди ж без цього.
Мама хлопчика, який цьогоріч збирається до першого класу, разом із сином саме обирають спортивний костюм. Жінка каже, ціни хоч і кусаються, втім придбати усе необхідне для школи мусять.
Ну, мы пока купили только портфель, он обошелся нам со скидкой в пятьсот пятьдесят гривен ориентировочно. Купили канцтовары где-то на гривен так пятьсот. А пока еще школьную форму не купили, нам бабушка пообещала. И выбираем еще спортивный костюм. Ну, я скажу так, что ребенку я покупаю вещи намного дороже, нежели себе.
Таким чином, канцелярські вироби обійдуться батькам школярів майже у пів тисячі гривень. Це і різні зошити, і кулькові ручки, приладдя для образотворчого мистецтва та обкладинки на підручники. На шкільну та спортивну форму разом з взуттям доведеться викласти майже півтори тисячі гривень. Додайте до вже отриманої суми ще вартість рюкзака та квітів на перше вересня і отримаємо майже дві з половиною тисячі гривень. Втім, звісно, дана цифра не є підсумковою, адже для розрахунку бралась середня ціна і не враховувався певний ряд товарів, які ще можуть знадобитися школяру.